Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. І ви, як можете побачити, у мене зараз красується ранг срібло перше. В принципі, класна штука і дуже прикольна. І мені тут до другого срібла не так далеко, треба пошурувати. І якщо я не помиляюсь, обалдеть, тут топ піднявся. Тепер 1057 саме останнє місце, з ума зійти. Челікси просто улітають, я не встигаю їх доганяти, а вони тупо всі шурують. Кстати, тут десь, по ідеї, має бути і наші чуваки з клану, як мінімум Рот, по ідеї, він тут повинен бути, якщо він ще, звісно, не слився, а він міг слитись, а міг і не слитись. А ні, ось він є на 138 місці наш пацанчик з клана Рот. Через 16 днів, якщо він втримається в цьому топі, то він зможе отримати винагороду, ну, по гемам невелику, але получити Angelic Гвардіана. Оце буде максимально жорстко, він буде дуже дорогий, і він його, по ідеї, дуже швидко попробує слити. І ще, кстати, коли ти буваєш в Ангел Лідерборді, то ти можеш получити отаку штуку. Оце реально класна річ, я би її отримав. Так що, що хочеться сказати? Кстати, у Фредбера, диви, третє срібло з такими юнітами. Хо-хо, оце нормально. І в його другого аккаунта. <laughs> Як я розумію, це його другий аккаунт, ну, можливо, я путаю, але в нього теж перше срібло. Погнали. Коротше, зараз моя задача не сильно в ранкеті, а більше в гемах. Як ви можете побачити, у мене всього-навсього 64 тисячі гемів, і ще я повинен роздати пацикам гемаси. Гемаси я повинен роздати, бо я їх постійно роздаю. І ще, само собою, давай подивимося, що в мене тут по подарункам. У мене тут сержанти, віпи, медики, гравіті чили, гвардіан кейси, хорошо. Сирники, ще пацики всякі різні, upgraded large laser, віпи, гемчики, drill support case, green laser, coconut case, toilet man, спасибо. Mech bunny титанчик, страйдер, гладіаторчик, принтер чили, вампіри. Кстати, вампір! Оце жорстко. Вампір — це жорстко. Але він вроді як зараз в ціні упав, тому що його трошки пофіксили. Балдаріан, ще принтер чорний, Хуглас, Карспікер, Ультра Дріль кейси. Дякую величезне. Просто всім, всім, всім за подарунки величезна вдяка. А ми пошурували, напевно, поки що на трейдплазу, хоча ні, я ж хотів роздати пацькам гемаси. У нас 20-й глобальний рейтинг, у нас тепер 80 цілих місць в клані, бо їх без мене вкачують, як я поняв. <laughs> І того така двіжуха. Ну, кстати, квест з кейсами ми перемогли, потім заспавнити 1000 юнітів ми теж виконали цей квест, і у нас остався третій, отримати 1000 вінів, ну це дуже великий квест, дуже складний квест. А ми поки що, що я хотів зробити? А, так у нас 80 челів, напевно, було. Нам ще чуть-чуть не вистачає до 85, то, напевно, просто когось із клана кікнули, скоріш за все. Я щось так думаю. А ми поки що, напевно, знаєш, що зробимо? Ми поки що пошуруємо і роздамо пацикам гемаси із топа. Давай подивимося, що в нас в топі. Чи помінявся він з минулого тижня? В минулому тижні Костя був перший. Зараз Костя просто на одну силу. Одна сила просто в Кості чуть-чуть менше.
Потім у нас Костя якраз таки друге місце, потім Рот, потім у нас Гаррі, а потім Данилко Про. А у нас минулого разу Данилко Про був топ-4. Гаррі його все-таки обігнав, тому давай і скидувати челам бабосики. Значить так, Костя у нас. Ні, Гілко Фішермен у нас зайняв перше місце. Правильно? Правильно. Тому ми пишемо тобі топ-1 клан. І скидаємо 10 тисяч гемів. Я думаю, що це доволі солідний подаруночок. Далі наступний у нас Костянчик. Костянчик топ-2 клан. Скидаємо ми Костяну 5 тисяч гемів. 5 тисяч гемів. Солідний подаруночок. Далі у нас стабільно Рот на третьому місці. Він у нас топ-3 клан. І він отримує 2500 гемів. 2500 гемів Рот получає. Потім у нас на четвертому місці Гаррі. Топ-4 клан. І Гаррі отримує у нас 1000 гемів, 1000 гемів. Бенц. І п'ятий у нас Данилко Про, який отримує 500 гемасів. І 500 гемасів йому просто прилітає на чилі. Погнали. Все. Є такий подарочок, і тепер пошурували на трейд плазу. Подивимося взагалі, що в нас там відбувається. Бо у мене, якщо я не помиляюсь, появились деякі цікаві юніти, яких я міг би попробувати порозпродувати. А розпродувати мені є що. Тому що все-таки скоро додавляться нові ультимейти, які можна буде купити на трейдплазі. Ось оці ангеліки. Поки що їх то нема, але їх скоро можна буде купити. В общем-то, що б я хотів би зробити? По-перше, sell unit мені надо. Фенмен у мене за 15 тисяч продається. Це нормальна ціна для нього чи ні? Я не знаю. Ну, у мене він один єдиний тут продається за такі гроші. Тому ладно. Що б я ще хотів би продати? Продать, по суті, Very Important Титанта, ну, не знаю, чи комусь він надо, чи ні, я якось взагалі не розуміюсь, але в мене фенменів трохи є. І в мене є ще вампір. Із цікавого і солідного. По-перше, сержанта можна продати за 999, вообще з кайфом, він улітає супер швидко. Потім Кінга. Я навіть не знаю ціну Кінга, давай 8999 поставимо, ну, можливо, це трошки дешево, можливо, і дорого, не знаю. Що б я ще поставив? У мене є ще Голден, якого я би поставив, навіть не знаю за скільки. Голденів тут так-то нема на продажі. Ну, за тисяч 80, я думаю, я би його би продав. 80 тисяч за Голдена — це солідна сума. Також я би виставив на продаж бос Тойлета за 1200 якихось гемів. Чисто, тому що він мені не супер треба. Астро в мене купили, це хорошо. Титан Хертмен за 777 поїхав. А кого б я ще продав? Вампіра. Вампір коштує 14 тисяч гемів. Це доволі солідна сума. Я б його дав би, напевно, за тисяч 10, щоб він би тако бистро в мене продався. Сирника мене купили за 66, прикольно. Такого годліка я навіть не знаю, продавати, напевно, не буду, він нікому особо не потрібен. Давай передивимося тепер ще раз. Кінг 8999 у мене ціна. Голден 80 тисяч гемів у мене ціна. Голден всім потрібен, правильно?
Напевно, да. Напевно, ціна для нього це хороша. Но зато мене купили демона за 999 гемів, і я би виставив би, можливо, ще одного демона за 999 гемів, щоб мені тут паритись. Цього сворда я би теж виставив за 1300 якихось. Кого б я ще би виставив? Кого б я ще би виставив на продаж? Цього чола за 3000 гемів. Ну, ціни в мене реально такі, типу, дішманські. Дешеві ціни просто для пациків. Набагато дешевші, ніж у всіх остальних. Upgraded Large Laser я би, напевно, виставив за 60, за 600 гемів. І когось би я ще би, може, теж продав би. Тільки кого? Play Toilet ні. Цей Barbarian, ну він в ціні упаде, так що його можна зараз виставити дорожче поки що. Поки він ще в ціні тримається, то його за 1500 можна попробувати виставити. Ну, типа, це в два рази дешевше, чим ціна стоїть на нього. Це ж треба розуміти. Але поки що диви, просто я зайшов і ніхто в мене нічого не купує. Мені треба з цими апаратами солідними та залетіти в Pro Trade Plaza. Там, скоріш за все, у мене їх зможуть прикупити. Тому що там у челіксів є геми, там у них все хорошо. І по ідеї я зможу туди з легкістю залетіти. А ну, Pro Trade Plaza. У мене вона під замочком, але я можу туди зайти. Так, тільки зайшов на Pro Trade Plaza, диви, Green Laser забрали, Boss Toilet забрали, бо тут челікси понімають, що сіки коштує. Але остальне не забирають чогось. Фенмен, яка ціна тут фенмена? Давай подивимося, тут по-любому є купа всяких різних приколів. І Alien Shiny є, яких уже трохи нападало. І Juggernaut є Shiny. А Shiny Juggernaut це сильно. Це дуже сильно. Ну це хуже, звісно, чим Ultimate, но все рівно потужно. За 80 тисяч ось о тобі Голдена прям сразу забрали. Я сюди тільки зайшов. А, так тут ціни вообще на нього, ти бачив? 90, 89. <laughs> А я за 80 отдав. Ну і ладно, уже отдав, значить нема чого жалітись. Зато тут за 999, 9999 вампір висить. І я би вампіра виставив, напевно, значить, трошки дешевше. Трошечки дешевше, тому що мені його треба продати, а тут я його можу продати швидко. І мені треба його, значить, продати за 8999. Ні, це 1000 цілу скидую, давай 9300. Отако. За 9300 з копійками я його даю. Потім, що б я ще продав би? Бос Тойлета ще одного, тільки давай вже не за 1200, а за 1500 хоча б виставлю, щоб хоч чуть-чуть дорожче було. Фенмен. Я, кстати, так і не подивився. Є тут взагалі фенмени? Да, 14 тисяч сама менша ціна, значить я ставлю 13 888, і хай челікси думають. І, можливо, хай забирають сразу двох, тому що вони їх можуть перепродати. Вони їх можуть дуже хорошо перепродати, а ми поки що продамо Грінлазера. Що нам ще паритись? Кінг 4800 вообще, а я за 8 тисяч його виставляв. Да, бо Тойлета за півтори забрали. Значить 4500 ставлю Кінга. Eternal Clock ставлю 3000. Грінлазера за 888 у мене забрали. Я виставлю ще одного, то не проблема. Мені треба на таких три плазах торгувати, поняв? Тут хороші ціни. <laughs> Ну, як хороші ціни, тут швидко забирають дорогих юнітів. Оце в цьому єдиний кайф. Но навіть цього мені недостатньо, поняв? Якось не забирають прям швидко все. Ось вампір Shiny за півляма. Да. Аби ж він був такий самий, ну, потужний, як і був до фікса, то було б за що давати. Кстати, диви, як подешевів Дріль Дракон. Просто максимально сильно подешевів. Ультра подешевів, я хочу. Це вообще, диви, до 100 тисяч. До 100 тисяч просто ultimate. З ума зійти. Да.
Shiny стілець <laughs> 150 тисяч. Оцей чувак Shiny прям сильний, 180 тисяч ДПС. Цей прям сильний, но квантума би Shiny. О, було би солідно. Було би дуже солідно. Рот, кстати, свого продає за 725 тисяч гемів. Нехило, нехило. Рот, можливо, він його в плюс хоча продати. Не знаю. Ну я би дуже хотів би, знаєш, що получити? Оцього чела Shiny. Оце прям саме дороге, що буде. Він, прикинь, дає бабки і Shiny тип, і це ще з ума зійти. Грім Ріпер Shiny. Обалдеть. І їх все одно вибивають. Диви, вампірів Shiny 130 штук є. А я думав, що їх нема Shiny, а вони є. Сирники, кстати, Shiny по 2500, бачив? У мене є такий Creator Pencilman Shiny. Ну він особо нікому не потрібен, напевно. Але це нікому не потрібні просто мої фенмени. Просто мої фенмени, яких я тут, ну, виставив за 13 800. А його скинули ціну, гамнюки. Ладно. В общем-то, друзі, що хочеться сказати. Якщо ви хочете прикупити собі класних солідних юнітів, то все, що вам потрібно, це всього-то на все прийти по посиланні в описі і залетіти в мій магазинчик. В моєму магазині ви можете прикупити собі будь-якого юніта, абсолютно. І цілі кіти ви можете прикупити. І для ПВП там кіти максимально солідні, які можуть вас вивести, ну, чуть ли там не до срібла третього, голди першої, щось типу такого. Там кіти прям є дуже солідні, є кіти трошки слабшечки, но теж солідні. Коротше, знайдуться кіти для кожного, знайдуться юніти в Toilet Tower Defense, знайдуться юніти в FNAF Tower Defense, знайдуться вам юніти в Pet Go і геми, в Pet Simulator 99. Там, коротше, купу-купу в любих всяких різних іграх можна прикупити юнітів, і це реально круто. Я вважаю. Так що поспіши і прикупи собі купу юнітів. А я вампіра щось не можу продати. А чого? Не знаю. У мене ціна саме менша. Давай ще скинем. Давай ще скинем, надо продати. За 8999. Оцей дуже класний чел. Його беруть постійно. А, де він? Ось Golden Skibidi. От його беруть постійно. Поняв? Він дешевий, його беруть постійно, але я би хотів би взяти Shiny. Правда, server list, тут серверів нема. Тут тільки один сервер для прошників. І тут нема Shiny Golden Skibidi, на жаль. Кстати, Quantum появився за 610 тисяч. Вообще дешево. А рот свого за 725 продає. А цей 610 залетів просто. Кстати, щось купили. Да, сержанта Дрільмена взяли. Хорошо. Потихеньку юніти всякі прикупляються. Це дуже круто. Ну, поки саме головне, що я продав собі цього. Продав Голдена. У мене тепер гемів є більше 100 тисяч, і в принципі я можу собі чилити спокійно, бо гемчики трошки появились. Ну просто ось диви, тут чоли з такими рангами, ось з голдою, з другою голдою, поняв? Ось у врота вообще третя голда. У нього сігнутий Старфол є. Не сігнутий, а Shiny Старфол. І він отакою командою тепер грає. Цікава команда. Надо буде затестити теж. У нього Санта, у нього Принтер Чели, у нього Large Clockman, Quantum і Shiny Starfall. Цікаво. Він, можливо, просто в команді рубашиться. Давай попробуємо позвати в паті. Але ні, це ж якщо я його в паті позву, то я буду грати проти топів жорстких, і я зможу там легко зливатись. Бо я ж то їхніх тактик жорстких не знаю, а я їх в натурі не знаю. От прям без шуток не знаю.
<laughs> Бо Рот то на 133 місці був. Ну, як тільки я починав записувати, щас то, можливо, якесь інше. 127 вже. <laughs> Коли він встигає то робити, я не знаю. Ось в Данилка теж, диви, друга голда. У нього тут Голден Скібіді, діджей. Ця вся двіжуха. Ну давай я його прийму. Рот вообще на джетпак. А, він на цих крилах літає, бо він в топі. З ума зійти, ти поняв, да? Я собі таки хочу. Все, мені надо в топ. Мені надо в топ по любасу. По любасу надо залетіти в топчик. От без цього тупо нікуди. Так, чисто надо каточку, щоб рейтинга підняти. У нього, правда, голда друга, це дуже солідно. <laughs> У Рота то взагалі голда третя. Ну тут зараз, друзі, ви максимально жорстко здивуєтесь від того, наскільки сильні супротивники. Ну, хоча, кстати, за цих челів не знаю, бо воно не завжди прям супер-супер жорстко. Но тут, короче, щоб ви розуміли, в кожного є квантум. Я задефаю початок. Окей, хорошо, красава. Окей. Прикинь, тут у кожного просто є квантум. Тут у кожного є отакий клокмен. <laughs> Я коли грав, я взагалі був вражений тим, що короче, не в одного у мене є такі юніти, поняв? А я думав, що в одного у мене. А оказується, ні. В общем, з ума зійти, диви. І він грає, походу, з двох аккаунтів, поняв? Ну, як мені здається. Бо один аккаунт щось типа ось клоуна якогось, який просто приходить до нас на сторону і не тратить коїни. Я не знаю, чи це бот просто якийсь, чи що це. Ну, якось це вже не перший раз я таку штуку зустрічаю. Чи вони просто, ну, руїнять катки всім, поняв? Якось по приколу. А цей ось чувачок поки нічого не ставить. Ну, у нього і коїнів нема, поняв? У нього 400, він поставив все на сант, він потім буде дефати. Ну і Данилко теж потім буде дефати, як я поняв. Він щас одним когось буде дефати, челом прям все сразу. І він поставив Джагернауту, да? А ні, Фенмена поставив, а цей чувак поставив Джагернаут. Ну дуже хорошо, що оцей чувак ще нічого не робить. Це нам може зіграти прям хорошу шуточку таку, і ми зможемо нормально чилити. А цей пропустив трошки пациків. Якщо він їх не додефає, то в нього буде менше хп. Це дуже хорошо. Це у нас буде бонус. Ну ми і так, скоріш за все, виграємо. Потім, якщо цей взагалі не буде нічого робити всю ігру, як ото зі мною чувак попався, який взагалі не грав. А цей чуть-чуть ходить, поняв? Типа, вообще капельку. Просто щоб його, типа, не кікнуло. Скоріш за все, за АФК. Да, ось диви, у нього Санти, у нього принтер чел, який йому зверху рубаше бабло. Ну, типа, прикинь, три Санти, плюс зверху ще принтер. Мало того, що три Санти дають 2000, ще принтер зверху ось буде давати потім по 3,5. Це дуже багато. Це реально без шуток дуже багато. Ну, щас побачимо. Ми поки що дефаємо. Ну, в нього Джагернаут, так що якщо в нього Джагернаут, значить проблем у нас ще не буде ніяких. Абсолютно. Просто нуль проблем. Можна сказати, що ми зараз легесенько розвалимо. Прям легесенько. Так він тут стоїть, поняв, як за прилавком тако продає. <laughs> Продає челіксів. Ну, непогано. Я думав, що буде трошки складніше, але нам насправді пощастило. Нам насправді пощастило <laughs> зробити easy перемогу. І бачиш, і чуваки реально тестять багато різних тактик, бо, як я розумію, Санта і Титан Принтер це щас сама мета жорстка. Шкода, що тільки 5 слотів, поняв? От ти не можеш. От я якщо, ну не можу я сюди щас поставити собі замість вченого Санту, я можу поставити, но принтера мені нема куди втулити. Поняв? Типа придеться викидати вампіра. Якщо я ставлю Санту і принтера, якого в мене нема, <laughs> Бо я його продав. То мені треба буде якийсь чел, який буде дефати. Принтери ж не можуть все задефати на початку. Придеться ставити квантума потім. Коротше, там свої, типа, приколи. Даже не знаю. Бо ти ж спочатку ставиш Санта, потім принтера. Ось в нього диви, в нього Санта, принтер, Джагернаут і діджей. Но Джагернаут, він, ну, його можна поставити, він хоч не такий дорогий, як квантум, наскільки я розумію. Типа, отака тобі двіжуха, поняв? Це тоді будеш без діджея, а діджей дає жорсткий буст. Діджей потрібен, розумієш? Ну ми поки що просто. А, ось тобі, бачиш? У чела квантум просто. От він просто взяв і поставив квантума. От у нього тобі й команда. Принтер, Санта, Джагернаут, діджей і квантум. От я можу так само зробити, але нема тоді таймстопа, понімаєш? А в мене, типа, є таймстоп, а в нього нема таймстопа, но він дефає набагато краще. Тут без шуток, реально, це факт. Він щас дефає трошки краще, ніж наш чел, но це ще не саме головне. Це ще я не вмикався в ігру просто. Я просто фармлю бабло. Але цей чел фармить теж дуже багато бабок. Він получає 3000 і ще з цих чуваків получає по 500, це ще 1000 зверху. Він їх просто ще не вкачав, бо трохи дорого. Так, ну у мене далі всі по 4000, і я пропоную їх прокачувати. Просто, о, у Данилка є діджей, значить, особо паритись не будемо. Втулим сюди квантума, чисто і щоб йому допомогти. Отако. Щоб він йому просто допомагав, щоб цей чувак поняв, що, ну, ми не такі нуби, що ми все-таки, ну, не нуби, що у нас все хорошо. Квантума я би, звісно, прокачав, але у нас вроді і так все окей. Тому давай вкачувати вчен. Вони все-таки дають бабки, а бабло нам надо. Бо цей чувак може і в соло витащить. Це цілком можливо, якщо в нього прям буде багато грошей. Так, ми вкачуємо тебе за 4 тисячі, і останнього осталось вкачати за 4 тисячі. А, пожди. Все, вони всі викачані у мене, значить, ми не паримося, ми тебе за 2,5 вкачуємо. У нас все хорошо, ми поставимо сюди ще Клокмена. Отако. Хай буде. Просто щоб він у нас був, щоб у нас було все солідно. І за п'ятак вкачуємо квант. Квантума нам треба вкачати за 20 тисяч. За 40 ми його можемо не вкачувати, ми можемо ставити ще одного просто. І все. Чим більше квантумів, тим більше станів, тим крутіше, ну, взагалі грається. І само собою, давай попробуємо вампірів трохи поставити. Вампіри вже, звісно, не така імба, но пару штук можна ставити. Пару штук реально можна поставити, за 1000 кожного вкачати, щоб у них ренжа виросла і демедж. І по суті все хорошо. Потім що ми робимо? Нам треба квантума підкачати. У нього, бачиш, теж вже проходять, як і в нас, але в нас є таймстоп, у нього його нема, і його чел просто стоїть АФКшич. Йому просто тупо не пощастило з командою. А, пише вампіри лайно, все, я поняв, вампіри вже не іграбельні. Вони прям уже взагалі не іграбельні. Надо брати оці Golden Skibidi. Або когось іншого. Або замість вампіра я можу, по суті, взяти Титан Принтера. Ну, як варіант. І тоді пробувати дефати квантуму. Як варіант, це можна пробувати робити. Давай дивитися, що в нас по діджею. По діджею все окей. Ми ставимо сюди просто, значить, ще одного квантума. І не паримось абсолютно. Просто його тако прокачуємо і чилимось. Він то своїх квантумів пробує прокачувати, але в нього тупо не вистачає грошей. Бо він, считає, грає в соло проти двох.
А в нас і фенмен є, який їх назад трошки оттепує. І в нього диви вже, які проблеми починаються. У нас таких проблем нема. У нього диви просто, що в нього твориться. А все, що мені треба, це просто ще одного квантума на четвертий level вкачати і втулити ще одного десь. Я одного десь втулю. Це взагалі не є проблема. Я його тако сюди і поставлю. Прокачаю, правда, пізніше, але поставлю, щоб місце зайняти. Щоб під діджеєм вони були. Під діджеєм вони дуже сильні. І ось за двадцяточку бем, він отако загорівся червоним, точніше жовтеньким, і з ним все супер. І все, диви, як у нього вони проходять пачками. А він все продав, він здався. Пише, gold туалети краще. Ну да, оці Golden Skibidi краще, ніж вампір. Я не спорю, вампіра треба щас продати буде. А цей чел просто тупо здався. Пишемо GG. Не будемо писати easy, тому що в нього все-таки чел просто, грубо кажучи, слився. А ми заробили 18 кубків, так сказати. <laughs> Easy, easy просто. І легчайша перемога у нас в кишені. Оце прям хорошо. Ну і нашому челу з клана допомогли чуть-чуть кубків підфармити, просто щоб він хоча б йому стало трошечки легше пошурувати до топа. Якщо він ще не в топі, звісно. А він може і не в топі. У нього друге золото, правильно? Давай подивимося. У нього друге золото. Правильно, тут теж у всіх друге золото. А, ні, він в топі. Він якраз в топі, 287. Рот то тут вообще жорстко лупе. У нього своя якась тактика. Ну, якраз бачиш, він старфовим начальним дефає. Він на ще 128. Коротше, пацики тут розносять жорстко. Мене можливо, якось трошки підтягнуть <laughs> до гори. Будемо пробувати старатись прокачуватись, але це все буде в наступних серіях. Тому обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.